Що це за новинка така?
Дивіться, е, це е, стрім.
Що це?
Що він робить? Він збирає енергію сонечка і заряджає вам зразу її в мережу. Е, Ваші прилади споживають енергію, згенеровану від сонечка, якщо не вистачає, добирають з мережі. Тобто ця штука для того, щоб економити кошти.
А як він, а звідки він бере це сонечко?
Дивіться, е, позаду є чотири ем пі пі ті модулі, тобто чотири входи по п'ятсот ват. Це дає нам можливість ставити сонячні панелі в різних орієнтаціях, тобто не в одній плоскості, а в різних. Тобто кожна сонячна панелька підключається, і це для максимального е, отримання сонячної енергії.
Ага. Тобто це можна в квартирі десь на балконі поставити, да, правильно?
З одної сторони, з другої сторони. Річ у тому, що є фізика, якщо ви під'єднуєте декілька сонячних панелей на один вхід, то система заміряє по, сам, по самій мінімальній генерації і обмежує інші сонячні панелі. А коли ви кожну сонячну панельку на свій вхід кидаєте на ем пі пі ті модуль свій, то у вас є змога збирати максимальну сонячну генерацію з чотирьох сонячних панелей.
Угу, так. А, а наскільки вона може зібрати взагалі?
Дивіться, вона може отримувати два кіловати з сонця, е, плюс в неї є свій власний акумулятор на два кіловати. Якщо нема світла, ви просто можете використовувати як зарядну станцію, тобто під'єднувати сюди споживачів на кіловат сто ват.
Кіловат сто ват. Це з піковим навантаженням?
Так. Е, дивіться, е, тут нема, нема пікового навантаження.
Чи тут нема піковий?
Ця штука, вона для того, щоб економити кошти. Вона просто підмішує сонячну енергію відразу до мережі.
А, то есть, ну, інвертор, да, типу, це виходить?
Це мікроінвертор, і він працює таким чином, що він піднімає на два вольти струм мережі, і спочатку е, прилади в квартирі бачать згенеровану від сонечка енергію, вони її споживають, а потім, якщо не вистачає, вона добирає з акумулятора або з мережі.
Ага. А скільки, скільки, скільки вона грошей стоїть?
Дивіться, на сьогоднішній день вона, на сьогоднішній день вона коштує сорок вісім тисяч.
Це EcoFlow у нас сорок вісім тисяч.
Дивіться, два кіловати, два кіловати ємності.
Трошки більше тисячі доларів.
Тобто у вас, е, вважайте, що зарядна станція на два кіловати є.
Угу. два кіловата.
Але при потужності кіловат сто ват.
Ну, то це хороша ціна. Потужність кіловат сто, а ємність два кіловата.
Да. Але коли підмішує, вона підмішує кіловат двісті ват.
А це що за штука знизу?
Е,